Сердечно вітаю всіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Я хочу, щоб ми сьогодні зорієнтувалися на цій вікопомній події Христового Вознесіння, яке будемо вшановувати через декілька днів, 29 травня. Найперше, хочеться звернути увагу, як поводилися апостоли у той час, коли розлучалися із своїм улюбленим учителем. Вони, здається, як сироти без батька, без могутньої опори і натхнення того, який чудесами і мудрістю неземною дивував цілий світ навколишній тогочасний Ізраїльському царстві, державі, і раптом вони самотні. Ось як поводилися вони. Останній розділ Євангелія Святого Луки, 24, останні тексти з 50-го текста. «І вивів він, Христос, їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, благословив їх. І сталося, як благословляв він їх, то став віддалятися від них і підноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулись до Єрусалиму з радістю великою. Перебували вони постійно в храмі, хвалячи і благословляючи Бога. Амінь. Важко знайти такий епізод, коли люди прощаються із найулюбленішою людиною і не плачуть, а з великою радістю це переживають.
Про що це говорить? Врешті-решт, сила Воскресіння Христового і особливо період Чотиридесятниці переніс у їхні серця, в їхню істоту дух оптимізму, дух всеперемагаючої влади Господньої. Вони стали тими людьми, перед якими сили пекла втрачають свою значимість. Вони не просто зрозуміли, як гарний лозунг, заяву Христа після Воскресіння «Мені дана всіляка влада на небі і на землі», а вони відчули, що їм передана ця влада. А це ще було до Дня П'ятидесятниці. Вони жили вірою, вони ще не мали натурально Духа Святого, охрещення Духом Святим, але істота і вчення Христове уже володіло ними. Це означає, що у їхньому житті закарбувалося те, тобто їхня національна патріотична природа знайшла якийсь вищий варіант. Ми пам'ятаємо, після Воскресіння Христового перше запитання, яке вони поставили перед Христом: «Учителю, а чи не зараз, в цей час, ти відновиш нам Ізраїльське царство, незалежну державу?» Відповідь була неординарна. Це Дії апостолів, перший розділ. І ми чуємо Христові слова: «Це не ваша справа знати час і пору, які Отець Небесний поклав у владі своїй. А ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете свідкувати мене в Єрусалимі, в Самарії, в Юдеї і до краю землі. Тобто я вас зроблю починателями, засновниками нетлінного, незнищенного Божого Царства в цілому світі». Це не фантастика, це реальність. Ніхто не запитався, ми просимо тебе про державу національну, незалежну, а ти нам говориш про Духа Святого. Ми можемо віддати велику честь і належну шану апостолам, що вони так глибоко розуміли суть Духа Святого.
Може, в докір багатьом із нас і наших сучасників, вони розуміли, що Бог у третій особі переносить свою владу, свій престол, своє царство всередину людини. Як пізніше напише святий апостол Павло у посланні першому до Коринтян, хіба ви не знаєте, до віруючих людей звертається, що ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас. Але хто зруйнує Божий храм, то покарає Бог, бо храм Божий святий, а ним є ви. Ось що потрібно на цьому світі у час великої недолі, у час, коли темрява здається безмежна, і сили сатани неукротимі, нездоланні. Зрозуміймо, дорогі християни, що якщо ми не відновимо в собі цю владу Царства Небесного, ми будемо багато ще страждати і терпіти невдачі. Мені пригадується один короткий епізод зустрічі із колишнім особистим охоронцем іракського диктатора Саддама Хусейна. Я був за кермом, він поруч зі мною. Він розказує всі перипетії, які він пережив, скільки він поразок затерпів і поранень. І каже, я би хотів вас навчити деяким засобам самооборони. Я кажу, запам'ятайте, шановний полковнику, що у мене є такий охоронець, що Саддаму Хусейна і всім диктаторам навіть не снилося. А де він є? Як виглядає? Я кажу, то Христос, який переміг смерть. Він притискається до дверки, бачу, переляканий, і каже, зупиняйте автомобіль, бо мені дуже страшно стало, бо якісь біоструми на мене находять, можуть мене вбити. Я кажу, ні, в мене нема жодних біострумів. Я сповідую ту неземну Божу владу, яка не біострумами називається, а те, що Царство Боже Христос хоче помістити в кожній людині, і не будуть ребра ламати, не будуть панувати диктатори, і буде цей неземний оптимізм у найтяжчих життєвих ситуаціях. Так виглядає сила Христового Воскресіння. Пам'ятаймо про це, плекаймо його в собі і послідуємо за Господом так, як Він хоче нас тільки один вести.
Бог світ послав свого нам Сина, Він на хресті за всіх помер, і хоч його в могилу вклали, порожній гріб всім нам свідчить, що він живе. Хоч часто це життя сумне є, гріх нам спокою не дає. Він через смерть гріхи обмив і всі, то будем жити вічно, бо Ісус живе.
Улюблені Господом, дорогі християни, ми, коли говоримо про силу Христового Вознесіння, найперше маємо на увазі, який спадок ми одержали від цієї місії Христової на землі, і як ми його зберігаємо, і як ми його реалізовуємо. Коли Христос відмовив апостолам у створенні незалежної ізраїльської держави, хтось може сказати, о, він не був жодний патріот свого народу. Христос ніколи не говорив про незалежність Ізраїля. Христос ніколи не обурював ізраїльтян навіть проти окупантів. Значить, він космополіт, він похваляв окупацію. Не поспішаймо. Він давав зрозуміти, що та людина, яка володіє Божою владою, Божим осяянням, вона без слів, без лозунгів, без патетики, велемовства собою виявляє Божу присутність в екстремальних життєвих ситуаціях. Ми добре розуміємо, що за життя Христового окупаційна влада не маємо жодного випадку, щоб чинила йому перешкоди в його праці спасительній. Крім того, що Пилат змушений був, він не бажав цього зробити, але відступники, зрадники юдейські, законники криваві його до цього спонукали. Завжди окупанти благосклонно відносилися і до Христа, і навіть до апостолів пізніше. Вони інтуїтивно розуміли, що це носії такої влади, перед якою жодна тоталітарна влада є безсила. Якщо римський окупаційний офіцер Корнилій постив і молився, інший офіцер, написано, синагогу навіть збудував для них. Це означає, що Царство Небесне уже плекалося у душах окупантів, що він має не локальну владу, а всесвітню владу. Він знає, як володіти злими і добрими людьми.
І тому Христос застеріг своїх послідовників: ви не повинні тільки захоплюватися тільки тими чудесами, які я роблю. Він не прийшов, Спаситель, дивувати людей чудесами. Він прийшов, щоб передати владу чудесну людству, особливо його вірній церкві. Ось апостоли повертаються із першої своєї місії і дуже здивовані, приємно, що навіть демони коряться їм. І вернулись 70 назад, це читаю з 10 розділу Євангелія Святого Луки, 10 розділ 17 текста. І вернулись 70 назад з великою радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам ім'я Твоє. А Ісус промовив до них, сказав: Я бачив сатану, що падав з неба, немов блискавка. Ось я даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не шкодитиме. Тільки ж тим не втішайтеся, що духи вам коряться, а втішайтеся більше тим, що імена ваші написані на небесах. Це не натуральних змій та скорпіонів. Хоч Христос сказав, що навіть якщо випадком людина смертодійне щось вип'є, чи на змію, чи скорпіона наступить, то цій віруючій людині не буде шкодити. Але Він говорив про владу демонічну, як зміїв, скорпіонів і всю силу ворожу. Він говорив, що патріотизм бездуховний є просто порожня мрія. Держава, яка не побудувала свій фундамент на духовних засадах, на істині Христової науки, на владі Духа Святого, приречена. Ізраїльський народ чекав на свою незалежність не багато, не мало 1915 років, аж до 1948 року, і одержавши як дарунок неба невелику свою державу, далеко не в кордонах Давида Соломона, але він не зумів втримати її на належному рівні, тому що саму декларацію про незалежність політики їхні не згадали ім'я Господнє жодним словом. Ми хочемо будувати світську державу. І будуйте. Наш український народ чекав 1948 років на незалежну державу. Як то було приємно, коли на Великодні свята люди віталися: Христос воскрес, воскресне Україна! Верховна Рада починала засідання молитвою «Отче наш». І всі різнопланові, різновекторні політичні сили десь мовчазно об'єднувалися навколо цього вікопомного девізу. А сьогодні вже нікому сила Воскресіння Христового не потрібна. Тому пам'ятаймо Христові слова: «Я вам даю таку владу, що жодні сили пекла не зможуть подолати ту владу, якою ви володієте». Тому пам'ятаємо, дорогі християнські українські народи, що Господь Спаситель вчора, сьогодні і навіки той самий. Його обітниці, що я бачив сатану, що з неба падав, але я даю вам владу, і він владою своєю подолає агресора. Запам'ятаймо це. Які би не були лукаві, песимістичні прогнози лжеполітиків, чарівників, блогерів і всіляких самозванців, фінал буде з неба прийде. І нехай Господь солідаризуємося навколо імені Його і славне Його Вознесіння сприймаємо з такою же радістю і натхненням, як апостоли сприймали. І ніколи сили пекла такий народ, таку націю не подолають. Хай буде ім'я Господнє благословенне в віках і прославлене. Мусимо прощатися, час мій вичерпаний. І до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава во віки віків.